Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в програмі буду перефарбовувати вхідні металеві китайські двері. Але перед тим, якщо вам корисна ця інформація, будь ласка, прошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар і навіть переслати другу, якщо йому теж буде корисна ця інформація. До речі, під час перефарбування я стикнулася з багатьма проблемами, тому ділюся з вами, щоб ви не повторювали моїх помилок. Для початку беремо наждачний папір, крупне зерно і прошліфовуємо всю поверхню дверей, які ви збираєтесь перефарбовувати. Я перефарбовувала тільки з однієї сторони. Звичайно, коли двері рівні, без всяких малюнків, візерунків, працювати набагато зручніше. А так приходиться трішки попотіти, щоб вишліфувати кожну деталь. Такі двері я перефарбовувала вперше і дуже хвилювалась, щоб нічого не трапилось, тому що робила це на замовлення. Ну і, звісно, від свого страху і браку досвіду, чим перефарбовувати ці двері, я зробила велику помилку. Але про це пізніше. Вдома в себе я перефарбовувала вхідні двері з накладкою ем де еф. Там простіше, просто знімаєш плівку і перефарбовуєш, як меблі на кухні. Відео про перефарбування моїх вхідних дверей є у мене на каналі, воно одно із перших, і посилання я залишу в описі під відео. Після шліфування збираємо весь пил і знежирюємо поверхню, і переходимо до ґрунтування. Ґрунт всьому голова. Як прогрунтуєш, так і буде триматись фарба. І це правда. Найкращий ґрунт для мене – це отекс від тіккуріла. Є отекс блакитний, він на водній основі, і є отекс синій, він має різкий запах, як звичайна алкідна фарба. Тому я фактично прогрунтовую завжди все, для того, щоб надійно трималась фарба. З отексом Аква якось в мене не склалось, тому що я ним прогрунтовувала плитку у кухні, і фарба не трималась. Мені довелося це все змивати. Це відео теж є у мене на каналі. А ось синій отекс мене не підводив, ним я ґрунтувала плитку у ванні. Після ґрунтовки я завжди проходжусь найменшим зерном, шліфую, для того, щоб забрати якісь недоліки, якісь ворсинки, якісь крупиночки, які можуть потрапити під час процесу. І воно стає все таке гладесеньке і ідеальненьке. Тоді вже можна переходити до перефарбування. А тепер починається найцікавіше перефарбування. Отже, для перефарбування я спочатку обрала фарбу для дерева та металу від фірми kolorit. Нею я ще теж ніколи не користувалась, вона на водній основі, але чогось за день до перефарбування я вирішила, що потрібно щось надійніше. Тому обрала фарбу від фірми Maxima, ґрунт емаль, вона теж для металу, і вона вже на алкідній основі має оцей різкий запах. Коли я почала її наносити, це був просто великий жах. Я її теж наносила велюровим валиком, так само як і ґрунт, але чомусь весь ворс залишався на поверхні. І це ще не все.
Попри те, що на банці було написано, що вона швидко сохнуча, то так воно і було. Я не встигала нанести цю фарбу на поверхню, як вона вже засихала. Відповідно, вона засихала нерівно. Але відставляємо паніку, подумала я, дофарбую до кінця, почекаю, поки висохне, і прошліфую ще разочок. Так і сталося. Я це зробила і почала наносити другий шар. Але коли я почала наносити другий шар, ситуація не змінилась, і я зрозуміла, що потрібно щось змінювати, і змінила я велюровий валик на поролоновий. Але вона настільки їдка, що цей поролоновий валик згорав за секунди, просто він розвалювався. Тому я вирішила міняти концепт, зашліфовувати все по новій і повернутися до тієї фарби, яку обрала першою. Це kolorit для дерева та металу. Нанесла два шари фарби. І ось така краса у мене вийшла. Дивіться, все рівненько, все гарненько, виправила всі недоліки, і тепер можна насолоджуватися дверима. Повне відео, де я перефарбовую меблі в цьому коридорі та стіни, є у мене на каналі. А ви не забувайте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар, якщо це відео було вам корисним. Дякую вам!